Test. This is a test. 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 This is a test.
І так, ви насолоджуєтесь W W E два K двадцять п'ять, але через деякий час помічаєте, що вам не вистачає актуального ростеру, атірок чи музики. І тут на допомогу приходять моди. Але от халепа, що робити, якщо ви не знаєте, як то все устанавлювати, і виникає питання, чи воно взагалі буде працювати? Тому давайте я вам все покроково поясню рідною солов'їною. Отож, для того, щоб почати шлях модифікацій, вам знадобиться декілька програм і сама W W E два K двадцять п'ять, звісно. У мене ліцензована версія Steam, тому працездатність модів я можу підтвердити лише на ній. Якщо у вас не ліцензія, то спробуйте модифікувати і відпишіть потім мені в коментарі, як воно працює. І раджу хоч раз запустити гру та пройти авторизацію, щоб при вході ви одразу потрапляли в меню. Отож, перша і основна програма, яка вам необхідна, це Tribute для два K двадцять п'ять. Його ви можете знайти на офіційному Discord-каналі Tribute. Дивіться, коли ви вперше зайдете на Discord-канал, у вас тут не буде жодного каналу. Переходимо в канал Rules і під постом правила серверу жмемо галочку. Тоді ж у вас з'являться всі потрібні канали. Тепер переходимо в канал Public Tools. Гортаємо вище до оцього посту. Та завантажуємо Tribute двадцять п'ять Basic. Раджу вам створити в ручному місці на диску папку під це діло. Свою я отак і назвав. Tribute двадцять п'ять. І тепер просто розархівуйте сюди весь вміст папки архіву, щоб у вас отак виглядало. Вертаємось до каналу в Діскорді. Гортаємо в самий-самий низ до цього посту. Завантажуємо оновлення триб'юту для першого D L C. Одразу відмічу, що без оновлення, навіть якщо контент доповнення у вас придбаний, в грі він з'являтись не буде. Тому папку BakeMe ми переносимо з заміною в раніше створену нами папку. Далі файл Music P C K.
Переходимо в корінь гри. Найшвидше це можна зробити через Steam. Просто клікайте правою кнопкою мишки на гру, управління і переглянути локальні файли. В самій папці заходимо в Sound і сюди закидуємо файл з заміною. Також, поки ви тут, відкриваємо нашу папку з триб'ютом, Extras та ще оцю папку. І тут є файл Custom Music. Його ми беремо і перекидуємо в цю папочку Sound. Ну що, вуаля, триб'ют готовий до використання. Наступна програма Sound Editor. Його просто знайти, вписавши в гуглі VisitorX Sound Editor. Переходьте по першому посиланню на smacktalks точка org, гортаємо до Download, скачуємо перший архів з самим Sound Editor, і також оці дві штучки, якщо вони у вас не установлені. В самому інсталяторі все стандартно. Тут клікайте «Прийняти», далі. Виберіть собі зручне місце для установки. Я для цього створив папку W W E два K двадцять п'ять Mods, туди й будуть скачуватись самі моди пізніше. Але наразі Sound Editor. Для простоти можете навіть створити ярлик на робочому столі для доступності. Після установки ще не запускайте. Переходимо в саму папку з Sound Editor, потім в Database і вертаємось до папки з нашим триб'ютом. Extras, Music Slots і оцю папочку W W E два K двадцять п'ять просто переносимо, ну, в відкриту нашу папку Sound Editor Database. І тепер остання програма і сама важлива – CakeView. І тут є якби проблемка. Цей софт платний. Щоб отримати його, вам треба зайти на сайт Pro Wrestling Mods або ж P W M. P W M. Тут буде посилання на Patreon. Придбайте собі мінімальну підписку, так ви отримаєте повний доступ до їх Discord каналу. Тільки треба буде прив'язати Discord до Patreon, щоб зарахувалось. В самому ж Discord P W M переходимо в Official Tool Releases. Тут гортаємо до ото цього, цього, зараз, зараз, зараз. Гортаємо, опа, от, до ото цього посту з самою програмою. І якщо ви збираєтесь тільки встановлювати моди, а не робити їх, то качаєте тільки оцих два файла CakeView Release і CakeHook. Переходимо в сам архів CakeHook. Тут, пам'ятаєте, ми відкривали корінь гри. Так ось, нам потрібно оцей архів CakeHook Точніше, цих два файла, папку plugins і dinput вісім, перекинути, власне кажучи, в корінь гри. Сам ж CakeView можете розархівувати куди завгодно. Я собі його закинув на робочий стіл е, для швидкого доступу. Ну що, вітаю, тепер ви маєте підготовлене абсолютно все, щоб почати модифікувати. Можете запустити гру, щоб побачити плашку Cake Hook. Я зазвичай так роблю, коли вперше встановлюю софт. Не забудьте тільки потім вийти. На рахунок платної проги. Розумію, не у всіх є кошти, щоб придбати, хоча я раджу це. Але все ж, я нікуди не буду публікувати софт, але якщо напишете мені в приватні повідомлення в Телеграмі, ну то поділюсь. <laughs> Отож, коли софт вже готовий, можна приступати до модифікацій. Самі моди можна брати з сайту P W M абсолютно безкоштовно, або з Discord каналу, на який у вас і так є підписка після покупки CakeView. І будь-коли можна відмінити. Але отут в розділі Official Mods ви можете отримати гору модів за декілька місяців до дармового викладання на сайті. Саме звідси, до речі, мені й приглянулась Зарія, на прикладі якої я вам і покажу сам процес. А ви ж можете зайти на сайт, як я казав, і вибрати будь-який мод. Ну прям будь-який, наприклад, ось Русєв. Далі вам треба графіку реслера. Вводите його ім'я в пошуку. В моєму випадку це Зарія. Тут головне дивіться, щоб це було саме для W W E два K двадцять п'ять. Ну і музика реслера. Найпростіше знайти в Discord-каналі P W M або Tribute. На обох є вкладка аудіо, теми або щось типу того. Тут нажимаєте контрол F і вписуйте потрібне вам ім'я. Enter. І вуаля! Тепер шукаєте це діло в форматі V M і скачуйте. Якщо немає в цьому форматі, то добудьте тему в ем пі три або Wave. Це вже на ваш смак. Ага, ну і залишився рендер, який ви можете знайти також в Discord P W M, вкладочка Renders. Так само втискаєте контрол F, вписуйте ім'я, у мене це Зарія. І опача, ось і Зарія в форматі D D S, те, що нам треба. Як ви бачите, я у себе все сортую по папкам. Сам мод я закинув в одноіменну папку Зарія і всередині дві папки. Тут я раджу чисто від себе заходити в папку Base Model і перевіряти, щоб були в наявності всі цих три файли з такою назвою. Якщо якогось не буде, то гра буде вилітати просто. Отож, мод, графіка, рендер і музика скачені. Переходимо до встановлення. Відкриваємо Tribute. Тут одразу Create a Character. А тепер саме цікаве. Справа внизу є Character Folder. Нажимаємо і переходимо в вашу папку з модом. Ось моя W W E two K двадцять п'ять Mods. Вибираю папочку Zaria і вибирайте саме папку. Не ті дві всередині, а загальну папку Zaria. Окей. Тепер рендер. Так само нажимаємо W W E two K двадцять п'ять Mods, Zaria, відкрити. Тепер колонки зліва. Wrestler I D завжди залишається пустим. Якщо у вас жінка, то нажимаєте галочку тут. Наступне назва папки реслеру. Тут пишете ім'я реслера маленькими літерами. Я просто пишу Зарія, але якщо у вас умовний Рікі Сейнс, то пишете от так. Малими. Потім ім'я в ростері. Тут всі літери великими. Ось так. Потім копіюєте це діло і вставляєте в наступних два віконечка. Entrance name і Match name. Проте тут варто зробити ремарку. Якщо ви, скажімо, встановлюєте Edge дві тисячі десятого року, то біля Roster Name вартує додати ось таку штучку, як... Ой, не таку штучку. Ось таку штучку, як десять, щоб просто в грі коректніше відображалось. Йдемо далі. Social Tag. Його я просто копіюю з Твіттеру слеш ікса будь-якого реслера. Переходимо, ось у нас Зарія, і от у нас тут Social Tag. Я це діло просто копіюю і вставляю сюди. Тепер ріст і вага. Ну, тут так само Google в допомогу, або ж Cage Match. Ось сторінка Зарії на Cage Match, трошки гортаємо нижче, і вуаля, от у нас тут. Ріст п'ять і вісім футів, вага сто шістдесят п'ять фунтів, що сімдесят п'ять кілограмів. Переходимо в Tribute, тут п'ять в фунтах і вісім тут. Вага сто шістдесят п'ять також іде далі. Далі клас ваги. На ваш логічний вибір. Зарія — це машина з сімдесяти п'яти кіло, а по міркам гри це Light Heavy. Вибираємо. Клас бійця. Я вибираю Powerhouse, хоча кажу, що ці дві категорії майже ні на що не впливають. Далі. Якщо ви встановлюєте когось нового, кого немає в грі, то пропускаєте два наступні пункти. Якщо ж ви берете умовного Батісту нульових, то йдемо в папку Tribute, Help Files, два K двадцять чотири і відкриваємо оцей P D F. Тут шукаємо Батісту, бачимо оцих його два номери. Вони так в послідовності розміщені, як нам треба в триб'юті. Просто вписуйте тридцять тридцять. Якщо номери відрізняються, то тут так само. Перший номер – це ring announcement, і другий номер – це коментарі. Останнє – це місто. Так само гуглимо, дивимось. Zaria – це Townsville, Queensland, Australia. Супер круто, класно. В цій ж папці з P D F у нас є файл Hometown I Ds. Відкриваємо його. Контрол F. І я вписую Австралія. Так, Квінсленд, Квінсленд. На жаль, Квінсленду немає. Того я виберу Мельбурн. Ну а що? Копіюєте оцей номер, в моєму випадку це триста вісімдесят, у вашому це може бути якийсь зовсім інший. Йдемо в триб'ют і вставляємо номер тут. Наостанок проглядаєте, чи все написано правильно. Якщо так, то натискаєте Create Slot. Декілька секунд чекаєте, доки не висвітиться плашка «Готово». Удача! Після цього можете закрити це вікно. Також тепер ви можете видалити мод і рендер, щоб не займали місце, адже вони встановились вже в папку з триб'ютом. Зараз покажу. Заходите в Tribute, Bake Me, Characters, гортаєте, і от у нас тут Зарія. Все встановилось. Ну що, вітаю, самого реслера ви встановили. Тепер графіка. Йдемо в папочку Tribute, Bake Me, Movies і створюємо тут папку з іменем, також маленькими. Переходимо тепер до нашого G F X моду. От у нас тут є п'ять файлів, і їх ми переносимо в створену нами папку Zaria Show Movies. Їх має бути обов'язково п'ять. Йдемо до триб'юту. G F X Manager. Add Character G F X. Тут прописуємо ім'я великими літерами. Біля Titantron втискаємо Auto. А тепер по черзі вказуємо файли з папки G F X, яку ми створили. Tribute двадцять п'ять, Bake Me, Movies, Zaria і перший це Titantron.
Потім Banner, Apron, Stage і Barricade. І в кінці лише втискаєте Add G F X. Success! Це перемога! Ми додали! Тепер ми на фінішній прямій, залишилась лише музика. Відкриваємо Sound Editor. Першим ділом заходимо в Settings, що налаштування. В Database вибираємо два K двадцять п'ять. Можете тут також темну тему поставити. І що б я радив зробити, це зняти галочку з Create Backups, щоб вам П К не засорявся непотребу. Зберігаємо. Тепер File, Open і переходимо в корінь гри. В моєму випадку це Steam, Steam Apps, Common, W W E два K двадцять п'ять. Тут заходимо в папку Sound і вибираємо файл Custom Music, який ми вже раніше сюди перекинули. Тут же вибираєте будь-яку позицію. Я вже тут просто встановив декілька тем зарання. Нажимаєте на пусте вікно, правий клік, імпорт, і якщо ви створили папочку з музикою і W M форматами, то вибираєте свою тему і відкрити, і воно автоматично імпортується. Якщо такого формату, як W M, у вас немає, M P три, скажімо, або WAV, нічого, зараз конвертуємо. Tools, Sound Converter. Сюди закидуємо будь-яку тему в M P три. Тут можете додати гучність по своєму смаку. А тут можете вказати папочку якраз W M. Так як я просто закидаю W W E два K двадцять п'ять Music M P три-шники, а у W M вже конвертовані готові об'єкти. Супер, коли у вас все сконвертувалось, повторюємо. Правий клік, імпорт, і вибираєте потрібну вам тему. Так, а тепер ми вертаємось в наш триб'ют. Add Theme, що додати тему. Тут в Music I D ми вписуємо номер, під яким ми завантажили трек. В моєму випадку з Зарією це три тисячі два. Ім'я тут можна вже писати звичайними літерами. Можна вписати назву треку, але не обов'язково. Третє діло ми пропускаємо. І в останньому вибираємо Full Length, що повна довжина. Якщо хочете, щоб тема грала також в меню, то можете втиснути оцю галочку, але я цього не робив. І на сам кінець Add Music.
Чекаємо підтвердження. І усьо. І на сам кінець відправляємо це діло в саму гру. Tribute можна вже закривати, Sound Editor можна вже закривати. Відкриваємо Cake View, одразу переходимо в налаштування. Тут вказуємо шлях до самого екзешнику W W E два K двадцять п'ять. В мене це в Steam. Я попередньо показував шлях до цього екзешнику. Тепер натискаємо New Bake. В першому вікні має бути вибрана ваша папка Bake Me, що в папці триб'юту. Цільова назва в другому вікні так само має бути Bake Me. Ну що, а тепер стискаємо <laughs> яйця і нажимаємо Bake. Проте, якщо ви вже встановлювали моди до цього, і у вас вже є папочка Bake Me, перший цей файл вже записаний, то вам краще нажимати Rebake. Те, що роблю і я. А тут все так само. Bake Me, Bake Me, звіряємось, супер класно, і нажимаємо Bake. Тепер лише треба дочекатись. Ну що, я вас вітаю, ми встановили мод. Я вами пишаюсь. Тепер зайдемо в W W E два K двадцять п'ять, щоб перевірити. Так, тепер дивіться, ми встановили все, окрім мувсету та виходу реслера. Тут зазвичай я качаю потрібну зірку з Community Creation. Заходите в Community Creation, Downloads, Superstar. Заходите в пошук, в хештегах один свій кастомний хештег вписуйте. Я впишу Зарія, пошук. І тут неважливо, яку я беру першу, бо тут головне звідси це скопіювати moveset і вихід. Як ви бачите, я вже зарані скачав цю Зарію. Тепер перевіримо, чи Зарія взагалі встановилась. Для цього ми переходимо в ростер, Edit Superstars, і тут перший плюс триб'юту. У вас розблоковується абсолютно Абсолютно все. Це і реслери, і арени, і контент з My Rise, і My Faction. І це неймовірно круто. Наприклад, недавно закинули от нову модельку Алекси Бліс двадцять п'ятого року. Тільки от біда, я модифікував оригінальну Алексу. Ну що, шукаємо нашу Зарію. І як ми бачимо, ось наша Зарія. В них після установки по дефолту е, в жінок це вісімдесят шість, а в чоловіків це дев'яносто п'ять. Так що це буде легко зорієнтуватись, ну і в скачаних тут якби картинка не така, як це наступний мод буде. <laughs> Зайда. Ну от наша Зарія. Тепер копіюєте moveset і вихід. Для цього переходимо в Creations, Moveset, шукаєте нашу Зарію, мод Зарію, переходите в Copy to Superstar, скопіювати з кастомної зірки. І тут вибираєте Зарію. Всі прийоми, Accept. Тут вискакує вікно, чи хочете ви скопіювати по дефолту, тобто це буде скинеться, moveset скинеться до дефолтного, або кастомний, тобто такий, який він на ній зараз стоїть. Я вибираю custom, назад і застосовуємо. Тепер скопіюємо Entrance і Exit. Переходимо в зірки. Тут уже трошки по-іншому. Тут ми вибираємо Community Creations Зарію, скопіювати до зірки і підтверджуємо. Зайдемо тут, до речі, в сам Entrance і вибираємо тут наш G F X і музику. Шукаємо, бачимо, Зарія є. Тепер ми перейдемо до перемоги. Повторимо тут все те саме. Скопіювати, вставити. Як ви бачите, моделька чудово виглядає в грі. Вибираємо нашу музику, повірте, вона є, просто ви її зараз не чуєте. Ну все, тепер ви можете зватись модифікатором. Повірте, цей процес, що зараз ще дуже легкий та автоматичний. В попередніх частинах це було набагато важче. І на сам кінець варто попередити, що тепер після кожного оновлення два K двадцять п'ять вам треба буде імпортувати дані з попереднього. До вас буде приходити нове оновлення триб'юта, яке ви будете звідси ж з цієї папки скачувати, устанавлювати.
і імпортувати дані з попереднього. Коли з'явиться таке питання, то пишіть в коментарі, зроблю шортс для вас. А на кінець дивіться на результат. Ну що, дякую за перегляд, до скорих зустрічей і арівідерчі. А тепер вихід з арії.
The following contest is scheduled for one fall, making her way to the ring from Melbourne, Australia. The moment this match was announced, the W W E Universe has expected a classic. I think it is destined to deliver. Oh, what the hell?
Oh, come on. That's not fair.